Всі ми добре пам'ятаємо, що на період введення в країні воєнного стану надання державних соціальних допомог та пільг, які було призначено раніше, продовжується автоматично особам, які проживають на території громад, включених до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації. Житомирщина теж була у цьому переліку. Та з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбулись законодавчі зміни. Особам, які не проживають на території, де ведуться воєнні дії або не перебувають в окупації, автоматичний строк виплат державних соціальних допомог та пільг припиняється тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Зміни торкнулись і нашої Коростенської громади.
Кого стосуються ці зміни? Строк виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомоги на дітей хворих, яким не встановлена інвалідність, щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої-другої групи внаслідок психічного захворювання, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, тимчасова державна соціальна допомога особам, які досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсію, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Так як у нас на території не проводяться воєнні дії, виплати вищезазначені припиняються. Нашим мешканцям міста, які отримують ці види допомог, необхідно буде звернутися в управління праці з заявами та деклараціями та поновити документи для продовження нарахування цих допомог.
Отже, враховуючи вищезазначене, всім отримувачам допомог та пільг, яким виплати були продовжені автоматично на територіях, де не ведуться бойові дії, необхідно після першого січня дві тисячі двадцять третього року звернутись до управління праці та соціального захисту населення для поновлення виплат.
У разі, якщо, наприклад, одинокі мами чи малозабезпечені звертались в управління праці, надавали документи, підтверджували своє право, і їм допомога призначалась на шість місяців, таким особам звертатися не потрібно. Це стосується лише тих, хто не приходив, і їм продовження було у зв'язку з воєнним станом, автоматично без їхнього звернення. Хотіла би, щоб звернули увагу особи з інвалідністю. У разі, якщо ви не пройшли цей медичний огляд, не продовжили інвалідність, виплати також вам припиняться. Треба підтвердити своє право, продовжити інвалідність, надати нам інформацію, і ми поновимо виплату. Ми розуміємо, що це така значна зміна, і вона вплине на наш, на матеріальний стан наших одержувачів допомог. Але хочу наголосити на те, що це не рішення управління праці, це прийнята постанова Кабінету міністрів України. Все відпрацюємо, все вчасно нарахуємо.
Отже, маєте додаткові питання, звертайтесь до управління праці та соціального захисту населення. Місто Коростень, вулиця Музейна, п'ять.